Далі говоримо з Євгеном Диким, науковцем та ветераном АТО. Пане Євгене, вітаю.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, зможуть вороги у червні нанести нам такий серйозний потужний удар? Адже для цього все готується, у тому числі ця спецоперація «Майдан-три».
Ну, я цілком вірю, що вона готується, бо це абсолютно в стилі росіян. Вони е, реально вірять, що майдани можна організовувати з іншої держави. От вони живуть у вигаданому ними світі, в якому е, всі революції, перевороти, е, там, взагалі масові виступи – це все робота виключно спецслужб. І, відповідно, е, вони ж досі вірять, що е, наші революції, всі попередні, це була робота Це Ер У. А тепер е, імперія наносить ответний удар. І от е, там вже там е, дві революції в нас е, в їхній е, уявлі е, зробило Це Ер У, а тепер третю е, контрреволюцію має зробити Еф Ес Бе. Ну що, якщо як там піндосам можна, а нам ні, <laughs> от, ну, е, вони реально десь так собі це уявляють. Тобто вони щиро вірять, що революцію можна організувати е, з-за кордону, і взагалі, що вивести людей на Майдан е, може будь-хто, не важить агентура, політики, взагалі будь-хто, крім влади країни.
Угу.
От мій життєвий досвід показує, що вивести людей на революцію може тільки сама влада країни. От тільки вона може наробити такого, після чого люди все ж таки виходять і майданують. А скільки б до цього не закликали, що зсередини, що збоку, коли для цього нема оцього головного підґрунтя, тобто, коли влада не робить щось таке, що просто вже не можна не вийти на Майдан, от то закликай, не закликай, скуповуй телеграм-канали, от, ну, не працює.
Угу.
Взагалі наше велике щастя, що вони не розуміють нашу ментальність. От не розуміли весь цей час, весь час нас неправильно прогнозували. І е, згадаємо, наприклад, е, їхні прогнози по початку Ес Ве О. От, і наскільки ми їх здивували.
Так.
Ну от Майдан-три – це з тої ж серії. Вони досі не розуміють взагалі, як ми мислимо і як ми відчуваємо. І тому цілком допускаю, що вони там щиро, ну частина з них може щиро вважати, що дійсно здатні от взяти і організувати у нас переворот. Ну а інша частина, я думаю, просто бабло пиляє, знову ж таки ж не без цього. Згадаємо, скільки грошей було влито в Медведчука і його політичні проекти, які, які, які обіцяли, що в результаті здадуть їм Україну без жодного пострілу.
Угу.
Ну і де всі ці попиляні російські ярди, і де ми без єдиного пострілу? Ну,
Це точно. Слухайте, якщо вони нас не розуміють, то в мене до вас трошки провокативне питання. А чи ми їх розуміємо? Ну, от ми кажемо, що вони...
вже теж ні.
Теж ні?
Вже теж ні. Насправді саме так.
Поясніть.
Ми з ними вже настільки різні, що ми втратили здатність одне одного прогнозувати. І, е, на жаль, ця війна показала і це. Якщо початок війни показав, наскільки вони нас не прогнозують, а тепер згадаємо, скільки в нас було сподівань, що після першої, що після певної кількості цинкових гробів у них почнеться їхній майдан, в них почнуться якісь...
Угу.
А ні, а солдатські мамочки йдуть в чергу за Ладой Каліною. Ми могли таке спрогнозувати? Ну, <laughs> уяві, насправді вони вже дуже інші. Вони реально інші, це дійсно вже з іншого світу, і це працює в дві сторони. Вони не розуміють і не прогнозують нас, ми так само вже значною мірою їх. А от, до речі, їхня влада свій народ добре знає.
Знаєте?
Просто вони знаходяться в полоні того, що ми один народ.
Угу. Угу.
І, е, в, е, ну, або вони мають визнати, що ми дуже різні, і тоді вони втрачають будь-яке право сюди пертись. Або якщо ми один народ, то вони накладають на нас кальки. От те, що спрацьовувало б з росіянами, має по теорії спрацьовувати з нами. Ну, от щось, як там, як там було у Жванецького, це два аж п'ять аж, два часа на пару і не береть.
І не беруть, це точно.
От. Але, але, наші, але наші кальки накладати на орків теж не випадає.
Не випадає, це теж не можна. Знаєте, багато речей, ми теж зараз робимо таку собі переоцінку свого знання стосовно цієї країни, тобто стосовно Росії. Для мене, наприклад, незрозуміла поведінка їхніх військових. Ми бачимо багато кадрів, багато відео, коли наші еф пі ві-дрони чи, наприклад, наші ті дрони, хто займається скидами. І от ми просто бачимо відео, як поранений російський військовий, я не хочу їх назвати орками, тому що це не зовсім правильно. Так, ми не ставимося до них як до, до гідних життя, але наші вороги, вони наші вороги, ми маємо з ними битися до останнього. Так от, я бачу багато відео, як він поранений, навіть не намагається врятуватися, він нікуди не повзе, і він просто стріляє собі в голову. Я не можу пояснити поведі-, їхню поведінку.
Ну, це швидше за все, ми маємо, ну, те, що ви описуєте, це швидше за все якийсь із тих поранених, кому до того дуже промили мізки про жахіття українського полону. От їм же розповідають казки. Більш того, ви не замислювались, чому вони час від часу, ну, фактично самі на себе дають докази військових злочинів. Коли вони самі зливають абсолютно жахливі відео, що вони творять з нашими полоненими. Це ж насправді вони дають для майбутніх судів безліч матеріалів самі добровільно.
Так.
Питання, на що вони це роблять? А от саме для цього. Я думаю, вони залякують своїх бійців, показують їм, що вони творять з нашими полоненими, і кажуть, ну ви ж розумієте, що в такому разі з вами зроблять.
І от тоді дійсно людина в це вірить, людина не розуміє, що ми навіть якби сильно хотіли, не можемо собі такого дозволити, що ми мусимо бути цивілізованішими за римського папу. От, і відповідно, що в нас всі конвенції діють, там, хай ми ж змушені це робити, зчепивши зуби, але ми дотримуємо.
Угу.
От, і е, вони ж то не вірять. Вони думають, що якщо вони таке творять, то ясно, що око за око і зуб за зуб, і що з ними ж таке буде. Тому і стріляються. Але мене більше вражає інше. Якщо ми вже зачепили цю сторону, от їхнього розчеловечування, мене вражає те, як вони кидають своїх поранених.
Так.
Мене вражає те, що вони в більшості зараз випадків навіть не намагаються їх витягати. Оце для мене взагалі щось от замежне насправді. В нас насправді частина значна втрат – це ті, кого поранили або вбили, коли намагались витягнути своїх поранених або навіть вбитих, навіть тіла.
Угу.
От, е, а там просто, ну от, як там, <laughs> помер Максим, де, і от з ним, <laughs> от, і, просто отак кидають, повзуть далі, або навпаки тікають, але, але навіть, навіть не завжди тікають. А буває, продовжують навіть наступ, повзуть далі, але просто кидають свого товариша абсолютно, от кожен сам за себе абсолютно байдуже. Ви знаєте, в чотирнадцятому році навіть вони ще такими не були. Ну, чи може це тому, що тоді в Донбасі ще був певний відсоток і їхніх саме добровольців, ідеалістів, і місцевих, між іншим, які, да, обрали руський мір, але ж вони, в принципі, до того ментально дуже багато провели разом з нами і серед нас. Тому в чотирнадцятому я ще таке собі не міг уявити. А зараз це в них масова практика, просто кидають своїх поранених. Це я ж кажу, це взагалі для будь- для будь-кого, хто воював, це найстрашніше.
Ну,
Коли ти знаєш, що твій товариш е, тебе кине. Коли ти, е, навпаки, на війні дуже багато що тримається на тому, що ти знаєш, що за тебе будуть боротися, навіть ризикуючи собою.
так, слухайте, я теж от саме про це думав, що, напевне, і через це їхні поранення, навіть якщо там легке поранення, він точно знає, що ніхто його витягати не буде, і тому, щоб не мучитися. Я просто бачив от відео, у нього поранення в ногу.
Да, теж може.
В принципі, він може теоретично сам себе перев'язати і якимось чином кудись там виповзти. Він навіть цього не робить. Його кинули, і він застрелився. Або підложив собі гранату під голову. Це взагалі як сприймати? Це, мені здається, це перетворюється не на армію, а на якесь, отут можна порівнювати з орками, якесь бездумне стадо.
Ну, але... Ага. Ну, ви знаєте, коли почались перші саме м'ясні штурми ще на Соледарі і Бахмуті, то е, наші хлопці, е, коли вони це вперше, перші ті штурми відбивали і вперше це взагалі бачили, вони їх ще тоді називали зомбаками. От каже, от, от на нас женуть хвилі зомбаків. Тому що, да, це дійсно нагадує оці от фільми про, про зомбі-апокаліпсис.
Угу.
Да. І, е, між іншим, ну, до речі, можливий ще один цікавий момент. Ми про це, от, ви, ви про це поставили питання, я тільки зараз задумався. Насправді ж є багато розрізненої, щоправда, інформації е, про те, що е, їм видають різні речовини перед тим, як гнати в бій.
Угу.
Що, е, от, ну, власне, іти е, саме на м'ясний штурм, ну, це насправді за межами нормальної людської психології, не так легко людей на це погнати навіть за, за город загонами ззаду. Тому, відповідно, є нинішній аналог наркомовських ста грам, тільки це вже не сто грам, а це вже яка, якась доволі потужна хімія. От, і, можливо, це також як один із спецефектів має о, о, те, що ви описуєте.
Дізнаємося про це теж, і тоді вже зовсім наостанок, не хочеться про це, звісно, говорити, такі речі прогнозувати, але тим не менш. В червні місяці от їхня спецоперація, так би мовити, Майдан-три має бути кульмінацією, якийсь потужний удар на фронті. Ми зараз бачимо, що відбувається на фронті, ми зараз бачимо, як вони потужно намагаються тиснути, де тільки можуть. З'являлася інформація від сирського головнокомандувача, що з п'яти е, напрямків вони це роблять, але ми бачимо, що це наступ або трошки затухає, і тут виникає питання, а що ж в них залишиться до червня? Мають бути якісь там нові резерви? Ну, от які прогнози можуть бути?
Ну, я тут згодний абсолютно з прогнозом Кирила Буданова, що їхній нинішній е, наступальний потенціал вичерпається десь в квітні.
Угу.
От їх зараз вистачить десь до або до квітня, або до середини квітня, не, не пізніше, тому що в них зараз провал в мобілізації.
Угу.
Вони ж чекають так званих виборів Путіна і тим часом повістки не роздають, даби не омрачать. От, і через це от не омрачать, насправді в нас з'являється певне вікно можливостей. Тому що десь от те, що воює проти нас зараз, десь до квітня видихнеться.
Угу.
От це, і це гола арифметика, це якраз не просто надії, це саме калькулятор.
Угу.
От е, ми ж бачимо, скільки в них втрат і скільки їх є. Так от, а е, тим часом, якщо навіть буквально на наступний день після так званих виборів, які п'ятнадцятого березня, ось ось буквально, якщо на наступний день вони почнуть роздавати повістки, то свіжа хвиля мобіків прикотить десь через чотири місяці.
Угу.
Тобто це насправді навіть червень, це десь липень-серпень.
Угу. Угу.
Але прикотить. Що вони здатні провести нову велику хвилю мобілізації, це, на жаль, поки факт. А от тим часом, якщо їхня спецоперація «Майдан-три», я думаю, що абсолютно приречена і ефекта не дасть, бо на Майдани не виводяться іноземні спецслужби. А от їхня операція по зриву нашої мобілізації, на жаль, має набагато більший ефект. Тому що тут не треба нікого нікуди виводити, тут навпаки достатньо просто е, пограти на страхах людей, щоб люди почали ховатися, е, ну плюс дати їм кілька наративів про те, як відмовлятися від мобілізації.
Угу. Угу.
І е, от, власне, це я, от саме це найбільша зараз наша слабка сторона. І от саме це може привести дійсно до дуже великих проблем на фронті, насправді вже приводить.
Угу.
А якщо до червня ми цю, цю ситуацію не виправимо, то ті наші захисники, які зараз дають нам з вами можливість отак от спокійно ввечері поспілкуватися, ну вони теж не вічні, вони теж потроху закінчують. І якщо з їхньою заміною буде така картина, як зараз, то да, тоді можна і в червні, і в липні багато чого поганого очікувати.
Це правда.
Без, от це вже якраз не про Майдани, це про те, що вони прикотять нову хвилю мобіків, а зустрічати їх буде нікому.